Семистрільна Божа Матір виконана методом точного лиття з розписом ювелірними емалями холодними. До речі, це німецький виробник ювелірних емалей. І професіонали, дівчата це все розписували, тому що не вийшли за жодні рамочки оцього розпису, а також декоровано фрагментарною позолотою німба та семи стріл. Потім є камінчики в Сваровській на облаченні, на німбові. Напис, образ Пресвятої Богородиці Семистрільної. Тут дуже точне деталізоване лиття, тому що кожні детальки маленькі, все чітко вилито та пропрацьовано. Підрамничок в колір золота, такий античний колір має. І закрито це все склом, щоб не пропадало пилом. Такий створений мікроклімат в цієї ікони. І далі рамочка, прикрито це все рамочкою. Класний варіант для подарунку. Іде сертифікат до цієї ікони. Ми швидко можемо вам її доставити за будь-якою, в принципі, адресою. Чекаємо на ваші звернення.